Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати повноцінну смачну вечерю лише за сорок хвилин. Для цього беремо склянку рису, висипаємо в форму, в якій буде готуватись страва. Сюди ж відправляємо дві склянки води та овочі, у мене заморожені. Додаємо сіль та спеції за смаком.
I'm a ticking time bomb that goes off easily.
Беремо м'ясо, у мене свинина, та робимо надрізи по всій довжині. Всередину кладемо шматочки копченої грудинки.
We're drawn to each other.
Робимо заправку для м'яса. Поєднуємо оливкову олію, сухий часник та паприку, а також сіль та перець за смаком. Ретельно перемішуємо і поливаємо м'ясо. Викладаємо м'ясо на рис із овочами та відправляємо в духову шафу при температурі сто вісімдесят градусів запікатися на тридцять п'ять-сорок хвилин. Отримуємо неймовірно апетитну та ароматну страву на обід чи вечерю. М'ясо виходить дуже смачне та м'яке, а рис розсипчатий. Всім рекомендую приготувати цю страву. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових корисних відео. Всім до скорих зустрічей!